Купив собі такий паяльник от Fnirsi H S нуль два B. Отже, такий видно, з комплектом, з жалами. Коробочка ось така модна, паяльник взагалі супер. Ось блочок на сто ват, на столі можна ним паяти нормально. А зробив собі перехідник, був в комплекті ось такий. І подовжувач зробив, щоб можна було від акумулятора, видно акумулятор. Зробив нормально проводкою плетеною. І ось скільки він ось має. Можна собі нормально десь на автомобілі паяти від акумулятора, взагалі без проблем ніяких. Ось зараз включаємо. Окей, дванадцятивольтовий режим. Швидко гріється, все, вже можна паяти. Супер річ, всім рекомендую. Дуже зручний, дуже потужний, швидко нагрівається, тримає температуру. Це в тисячі разів краще. У мене був ось такий от звичайний паяльник, там вісімдесят ват, це взагалі ні про що.